Доброго дня, команда! Мене звати Денис, я супервайзер Києву Правого берега. Сьогодні я хотів би вас познайомити з книгою Стівена Кові «Сім навичок високоефективних людей».
Одна книга змінила життя мільйонів людей по всьому світу. «Сім навичок високоефективних людей» Стівена Кові. Це не просто бестселер, а справжня революція мислення.
Це один із найвідоміших посібників з особистісного розвитку та лідерства у світі. Вона допомогла мільйонам людей змінити свій стиль життя, мислення та взаємовідносини з іншими людьми. У першому розділі автор формує теоретичну базу, концептуальні основи, на яких будуються всі наступні навички. Це не просто вступ, а ключ до розуміння всієї філософії Кові. Перший розділ я хочу розбити на основні тези. Люди реагують не на самі події, а на своє уявлення про ці події. Щоб досягти істинних змін у житті, недостатньо змінити поведінку, необхідно змінити парадигму, тобто погляд на ситуацію. Для прикладу, двоє людей бачать одну й ту саму подію, але реагують по-різному, не через подію, а через свою внутрішню лінзу. Друге. Принципи – це основа ефективного життя. Кові робить чітке розділення між етикою особистості – це техніки, маніпуляції та позитивне мислення, та етикою характера – це чесність, вірність та внутрішня цілісність. Автор закликає орієнтуватись на незмінні принципи, а не на модні техніки. Це робить людину передбачуваною, стабільною та надійною. Третє. Особистий розвиток. Шлях через три рівні. Перший – залежність. Людина покладається на інших. Друге – незалежність. Людина бере відповідальність за своє життя. Третій – взаємозалежність. Людина свідомо формує стосунки співпраці. Саме на цьому рівні з'являється справжня ефективність у сім'ї, на роботі, в суспільстві. Четверте. Звичка як основа ефективності. Звичка – це поєднання вміння, знання та бажання. Розберемо знання, що і чому слід робити. Вміння, як це робити. Бажання – це мотивація, чому це важливо. Ефективні люди не народжуються такими, вони формують правильні звички, що стають частинами їх характеру. П'яте. Ідея всередину назовні. Багато людей намагаються змінити зовнішнє, але Кові вчить починати з внутрішньої трансформації. Справжні зміни – це зміни характеру, а не поведінки. Принцип всередину назовні означає, що якщо ти хочеш змінити відносини з іншими, спочатку почни з себе. Шосте. Особиста ефективність через принциповий підхід. Ефективність – це не просто досягнення цілей, а гармонійне поєднання продуктивності, балансу в житті, цілісності, стабільних цінностей та довготривалих результатів. В цьому розділі автор показує, що неможливо бути ефективним, не працюючи над внутрішніми якостями, такими як характер, мислення, принципи. Тільки через зміну парадигми та формування глибоких звичок ми можемо вийти на рівень справжньої взаємозалежної ефективності. Ну що ж, команда, дякую вам всім за увагу і до зустрічі в нових випусках.